Привіт! Я провізор Квакарін, і я на класі охорони здоров'я з школи Atomy цього року. Лишилося всього три місяці. Зараз весна, а осінь стають коротшими. Тому вам слід насолоджуватися осінню, поки погода не стала ще холоднішою. Для цього в період зміни сезонів завжди потрібно бути обережними. Мова йде про застуду. Сьогодні я розповім про застуду в період зміни сезонів та імунітет, а також про поживні речовини. Продукти, які можуть нам допомогти зміцнити імунітет, щоб зрозуміти, чому восени в період зміни сезонів так багато хворих на застуду, потрібно задуматися про самі умови цього періоду. В нашій країні, коли настає зима, стає не лише холодно і сухо. Це холодне, сухе середовище є дуже сприятливим для активності вірусів застуди. В одному з досліджень на тваринах було виявлено, що вірус грипу, який часто викликає грип, найбільш активно поширюється при температурі п'ять градусів. В іншому дослідженні було виявлено, що риновірус, який найчастіше викликає застуду, стає активним через три дні після зниження температури та вологості, що призводить до збільшення випадків застуди, і більшість інфекцій відбувається при температурі нижче нуля градусів. Дослідження показує, що застуда від вірусів триває довше. Різниця між застудою та грипом, симптоми грипу вираженіші. Різниця між звичайною застудою та грипом, я вже згадувала, залежить від того, яким вірусом ви заразилися. Симптоми грипу також більш виражені. Температура, кашель, біль можуть бути значно сильнішими, і ускладнення можуть бути серйознішими, тому в жовтні рекомендується робити щеплення від грипу. Що стосується застуди, то її причинами є багато вірусів, зокрема риновірус. Ви відчуваєте симптоми застуди, такі як кашель, нежить, закладеність носа та біль у горлі, але зазвичай одужуєте без серйозних ускладнень. Восени в період зміни сезонів температура та вологість не лише знижуються, а й спостерігаються великі коливання температури протягом дня. Насправді, порівнюючи середню місячну амплітуду температури за сорок років з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по дві тисячі тринадцятий, виявилося, що в жовтні спостерігається найбільша середня амплітуда температури дев'ять цілих сім градусів.
Коли різниця температури така велика, наш організм починає робити різні речі, щоб адаптуватися до раптових змін температури. Особливо проявляються реакції регуляції для підтримки температури тіла. Наприклад, коли стає холодно, тіло починає тремтіти, щоб зберегти температуру, а волосся самі по собі піднімаються. І хоча це не видно зовні, вивільняється гормон кортизол, який звужує кровоносні судини, а також вивільняється гормон щитовидної залози, що виробляє тепло. Навпаки, коли стає тепліше, щоб вивільнити це тепло, судини в шкірі розширюються. Ми починаємо потіти. Таким чином, наше тіло адаптується до змін температури різними способами. У кожному з цих процесів витрачається енергія. В результаті цього енергії, яка потрібна для інших процесів, стає недостатньо, і це впливає на імунні клітини, що призводить до зниження імунної функції. В результаті цього стає дуже легко заразитися інфекційними захворюваннями. Не тільки це, але й у період зміни сезонів. В повітрі є багато дрібних частинок, включаючи пилок, особливо останнім часом. Восени стало багато дрібних частинок у повітрі, це також заважає нашим імунним клітинам боротися із застудою, тому що коли шкідливі речовини потрапляють у наше дихання, наші імунні клітини вивільняють активні форми кисню, щоб боротися з ними. Це пов'язано з тим, що активні форми кисню, які використовуються для видалення шкідливих речовин, знову атакують імунні клітини, зменшуючи їх кількість. Також є люди, у яких під час зміни сезонів знижується апетит. Це відбувається тому, що наш організм активує симпатичну нервову систему, щоб адаптуватися до змін температури, що призводить до зниження апетиту. Коли апетит знижується, природно зменшується споживання поживних речовин і може виникнути дефіцит вітамінів. Це, в свою чергу, призводить до зниження виробництва імунних клітин, що негативно впливає на імунітет. Одним словом, осінній період зміни сезонів характеризується зниженням температури та вологості, що створює сприятливі умови для активності вірусів. А наша імунна система стає слабшою, тому цілком зрозуміло, чому так багато людей хворіє на застуду. Якщо ви подивитеся на дані, опубліковані Національною службою охорони здоров'я, ви зможете побачити, що з вересня, коли починається період зміни сезонів, різко зростає кількість випадків гострих респіраторних інфекцій, які є типовими симптомами застуди. Тепер, коли ми розібралися, чому під час зміни сезонів легко захворіти на застуду, давайте говоримо про правила профілактики застуди, так?
Коли ви кашляєте або чхаєте, прикривайте рот і ніс, щоб краплі не розліталися далеко. І просто носіть маску, яку ми всі зараз щодня використовуємо. А також варто уникати місць, де багато людей, і мити руки. Ви вже, напевно, звикли до правил профілактики, переживши ситуацію з ковід дев'ятнадцять, але хотів би ще раз коротко їх перевірити. Ще одне, що не можна пропустити, це, звичайно, поживні речовини. Є багато різних вітамінів і мінералів, але сьогодні я хотів би трохи детальніше поговорити про вітамін С та його вплив на імунітет. Спочатку розповім кілька загальних фактів про вітамін С. По-перше, вітаміни можна умовно поділити на дві групи. Вітаміни групи Б та С належать до водорозчинних вітамінів, а інші вітаміни, такі як А, Д, Е, К, є жиророзчинними. Водорозчинні вітаміни, за винятком деяких з групи вітамінів Б, мають таку особливість. Після використання в організмі в необхідній кількості вони виводяться з сечею. Тому навіть якщо ви споживаєте їх більше, ніж рекомендовано, це не викликає серйозних проблем. Тому споживання більшої кількості, ніж рекомендовано, може бути навіть корисним. Рекомендовані норми споживання трохи різняться в залежності від країни. В залежності від країни або досліджень рекомендується споживати від сорока п'яти міліграмів до двохсот двадцяти міліграмів. Корейська асоціація харчування рекомендує споживати сто міліграмів. Наступна особливість полягає в тому, що наш організм не може його синтезувати. Вітамін С міститься в різних фруктах і овочах, які ми споживаємо, а також синтезується в організмах тварин. У приматів і людей немає ферментів для синтезу вітаміну С, тому не можемо його виробляти. Тому це поживна речовина, яку потрібно обов'язково отримувати ззовні, як ви знаєте. Він міститься в різних фруктах і овочах. Фрукти багаті на вітамін С – це, зокрема, лимони, апельсини, ківі та полуниця. Структура самої речовини досить проста. Тому її синтезувати не так вже й складно. Він має кислу природу, тому має кислий смак, кислотні речовини дають водень. Ця властивість робить вітамін С антиоксидантом. До цього часу я розповідав про загальні характеристики вітаміну С. Треба також розглянути, які ж його властивості. Так. По-перше, управління з контролю за продуктами та ліками визнало три основні функції. Виявляється, що він необхідний для формування сполучної тканини та підтримки її функцій, а сполучною тканиною, про яку йдеться, є колаген, а також визнано, що він перетворює залізо в форму, яка добре всмоктується і застосовується як антиоксидант, що захищає клітини від шкідливих вільних радикалів.
Можливо, ви запитаєте, яке відношення це має до застуди? Окрім цих функцій, він виконує інші різноманітні ролі. По-перше, він допомагає відновити пошкодження кісток, шкіри та хрящової тканини, зменшуючи ризик інфекцій. Він зменшує запалення завдяки антиоксидантному ефекту, і цей антиоксидантний ефект безпосередньо пов'язаний з функціонуванням імунної системи. Я детальніше поясню цю частину. В нашому тілі є клітини, які відповідають за імунну реакцію. Лейкоцити – це термін, який охоплює різні клітини. Серед них багато клітин, які називаються нейтрофілами, тому термін лейкоцити також може означати нейтрофіли. Ці нейтрофіли виконують роль перших захисників, які виходять на боротьбу, коли в організм потрапляють шкідливі віруси або забруднюючі речовини. Вони вивільняють токсичні речовини, які вбивають бактерії ще до того, як їх з'їдять. Ці токсичні речовини – це активні форми кисню. Коли говоримо про активні форми кисню, багато хто знає, що це погані речовини, які старять наше тіло і пошкоджують тканини у імунній реакції. Навпаки, стає необхідною речовиною. Можна сказати, що це як зброя, яка може зашкодити як мені, так і ворогу. Вітамін С допомагає нейтрофілам у боротьбі зі шкідливими речовинами, сприяючи утворенню активних форм кисню. А потім, борючись зі шкідливими речовинами, він видаляє надмірно вивільнені активні форми кисню, захищаючи наші клітини. Оскільки роль вітаміну С є такою великою, нейтрофіли містять у сто разів більше вітаміну С, ніж у плазмі. І було підтверджено в експериментах на тваринах, що коли вітаміну С не вистачає, активність нейтрофілів у вивільненні активних форм кисню зменшується. До цього часу я говорив про те, що Державна служба з контролю за продуктами і ліками визнала, що синтез сполучної тканини та антиоксидантна дія мають вплив на імунітет. Окрім цього, через різні дослідження було виявлено наступне. Вітамін С регулює диференціацію Б-клітин і Т-клітин, які відповідають за набуту імунну реакцію, а також бере участь у виробництві інших лейкоцитів. І він покращує хемотаксис нейтрофілів, що дозволяє їм швидше наближатися до шкідливих факторів, які потрапили в наше тіло. Ця хемотаксис означає, що клітини переміщуються у відповідь на концентрацію хімічних речовин, принцип, за яким нейтрофіли переміщуються до місця запалення, називається хемотаксисом. І він також бере участь у регуляції запалення та вивільненні імунорегуляторних речовин.
Він знижує концентрацію гістаміну, що викликає алергічні реакції, і запобігає надмірному вивільненню цитокінів, які відповідають за імунну реакцію. Він збільшує вивільнення інтерферону, який запобігає розмноженню вірусів і бактерій. Він також впливає на клітини. Вітамін С регулює процес, який називається апоптозом, що відповідає за видалення пошкоджених клітин. І є ще явище, яке називається некрозом клітин. Це шкідливе явище, коли клітини в нашому тілі помирають ненавмисно. Але вітамін С допомагає зменшити це явище. Окрім того, що я щойно сказав, було виявлено багато інших ролей вітаміну С. Важливо те, що, окрім визнаних функцій, вітамін С виконує різні ролі в імунній системі. На цьому я закінчу мову про вітамін С та імунітет. Звісно, ви знаєте, що вітамін С міститься в різних фруктах і овочах, але є люди, яким важко щодня вживати фрукти та овочі, правда? У такому випадку зручно приймати добавки вітамін С продукти, вже широко представлені на ринку. Я коротко розповім, якими критеріями варто обирати продукти. По-перше, варто звернути увагу на те, чи є у продукту сертифікат від управління з контролю за продуктами і ліками, чи має він марку джі ем пі. Інші критерії пов'язані з тим, що вітамін С легко окислюється. Коли вітамін С окислюється, він втрачає свої властивості. Це відбувається при контакті з вологістю або сонячним світлом. Уникайте великих упаковок, обирайте індивідуально упаковані. Вітамін С окислюється. При контакті з вологістю або сонцем колір жовтіє. Краще уникати продуктів, які продаються в великих упаковках у вигляді порошку або містять кілька таблеток разом. Обирати індивідуально упаковані. І коли вітамін С окислюється, цей жовтий колір поступово стає все більш насиченим. Деякі продукти намагаються видаватися фруктовими смаками, додаючи жовті або оранжеві барвники. Якщо продукт упакований індивідуально, це добре, але найголовніше – переконатися, що він білий, адже це найнадійніше. І є випадки, коли їх роблять у формі таблеток або капсул, було зручніше вживати під час цього процесу. Пробки продукт може бути підданий впливу вологи з повітря. Саме з цієї причини багато експертів рекомендують вибирати білий порошковий продукт, упакований в індивідуальні порції. Якщо говорити про продукт, що відповідає цим умовам, то це вітамін С від Atomy Vital Color.
Це харчова добавка з сертифікатом G M P. Це продукт у вигляді білого порошку, упакованого в індивідуальні пакети. А ще вітамін С містить п'ятсот міліграмів, що в п'ять разів перевищує рекомендовану добову норму. В нашій країні я підтвердив, що продукт відповідає критеріям індивідуальної упаковки, білого кольору та порошкової форми. Але чи не цікаво вам, що таке Vital Color в назві цього продукту? У цьому Atomy Vital Color Vitamin C не тільки вітамін С, а й є сім кольорових додаткових інгредієнтів. Отже, якщо ви відкриєте продукт, ви побачите, що білий порошок змішаний з жовтими та червоними частинками. Жовті інгредієнти – це порошок концентрату манго, так, порошок екстракту гарбуза, порошок екстракту цитрусових, порошок екстракту грибів, а також порошок концентрату куркуми. Червоні інгредієнти – це порошок заморожених полуниць, порошок концентрату граната. Продукт містить сім антиоксидантних інгредієнтів, колаген для тканин, коензим к'ю десять для енергії. Отже, в цьому продукті є сім додаткових інгредієнтів з потужними антиоксидантними властивостями. А якщо ви детальніше розглянете зазначені інгредієнти, то побачите, що до складу входять колаген, який є матеріалом для сполучних тканин, а також коензим к'ю десять, який є ще одним антиоксидантом і використовується для виробництва енергії. Ми використали цукор, а замінник цукру. Ви можете бачити, що це продукт виготовлений з великою обережністю, щоб переконатися, що він солодкий, але низькокалорійний. Не підвищує рівень цукру в крові. Отже, я розповів вам про вітамін С, імунітет, критерії вибору вітаміну С та продукт Atomy Vital Color Vitamin C, який їм відповідає. При покупці продукту з вітаміном С важливо стежити, щоб діти не їли його занадто багато, навіть якщо він смачний. Якщо важко ковтати порошок, рекомендую вживати його з водою. Оскільки він кислий, люди з чутливим шлунком можуть відчувати дискомфорт, тому краще вживати його після їжі. І оскільки він має кислу природу, люди з чутливим шлунком можуть відчувати дискомфорт у таких випадках. Краще вживати після їжі. Можливо, у деяких людей можуть виникнути алергічні реакції на додаткові інгредієнти. Тому тим, у кого є харчова алергія, краще уважно перевіряти склад. Зберігайте в недоступному для дітей і прохолодному місці. Вітамін С має серйозних побічних ефектів, тому його може вживати будь-хто. Особливо це може бути корисно для тих, хто важко споживає фрукти та овочі, або для тих, у кого не вистачає заліза, а також для тих, хто хоче покращити свій імунітет.
Оскільки кажуть, що вітамін С корисний, багато людей вживають його, але не знають, який продукт обрати, тому просто беруть перший, що попався на очі, або купують, порівнюючи лише ціну. Добре дбати про своє харчування, але важливо також обирати якісні продукти і вживати їх правильно. Обов'язково пам'ятайте про це. Запам'ятайте сьогоднішню інформацію. Отже, я сподіваюся, що ви проведете цю осінь і перехідний період здорово і весело разом з Atomy Vital Color Vitamin C. Дякую.